Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ну і тут така дивина у мене в моєму житті сталася, що я зараз буду говорити про те, про що я ніколи не думав, що я буду говорити. Просто вчора, гортаючи там, я вже не знаю, як це називається, TikTok, YouTube, інтернет, коротше. В широкому розумінні, я наразився на свою колежанку по сцені, я був актором якийсь час, ну, я поєднував якби роботу журналіста і грав в театрах. В театрах дійсно ми об'їздили пів України з п'єсами Леся Подерв'янського, мого старинного товариша, друга, сабутильника, я б навіть так сказав. <coughs> От. Я там грав генерала Власова, а вона була моя колежанка, це Лена Рєпіна. І я от вчора наразився на якийсь скандал навколо Лени Рєпіної. Вона тепер Олена, і вона тепер подвійне прізвище, мабуть, у неї вона взяла шлюб, наскільки я зрозумів. От. І, ну, як оце працює інтернет, оце, значить, то, то, якщо ти щось десь там зупинився на дві секунди, довше, ніж на попередніх кадрах, то тобі це будуть потім насилати, і оце вони насилали. Коротше, історія така, якщо взяти і передивитися всі відео, їхала людина на машині, щось порушила, її затримали, вона зупинилася, підійшли міліціонери, спитали, ну, права, ну, ці всі формальності. Людина дала права, вони перевірили і виявилося, що ця людина якось потребує Т Ц К, територіальна оця історія, коли колишній військкомат, от, по збору людей на війну. От, і вони йому сказали чемно, давайте проїдетесь туди, ми вас потім назад привеземо до вашої машини. А, от, і, ну, і він, він не був проти, він сказав, окей, нема питань, давайте так і зробимо. В цей момент приїхала Лена. Лена Рєпіна приїхала, і вона тут же почала кричати, що забирають, негідники, сволочі, подонки і так далі, і тому подібне. От. Лягла на асфальт, кричала, що її всі б'ють, і якось знущаються, ображають і так далі. По кадрах видно, що ніхто її не ображає і не знущається, і всі стоять на відстані десяти метрів. А інколи наближаються з проханням, давайте ви не будете лежати на проїжджій частині, а давайте сядете в, в машину, я не сяду в вашу машину, фашисти забрали мого чоловіка. Потім вона знов продовжувала, поліціянти викликали швидку допомогу, я думаю, психіатричну, тому що дійсно людина може собі шкоду е, завдати. Це моя кішка тут ходить, вона шукає мою дружину, яка для неї мама, а мама, ну, як ви розумієте, важлива людина для будь-кого. І, значить, вона і в машині виходила в ефір і казала, що зараз її будуть бити, і її, мабуть, вб'ють, а її чоловіка вбили, а тому що, значить, там кудись його запроторили. І, ну, коротше, скандал, скандалович скандалов. Потім вночі вона знову вийшла в ефір, нічого не було видно, було тільки, тільки чутно. От, і сказала, що над нею знущалися в лікарні, а потім виставили з лікарні, вона спала всю ніч на, на, на якомусь там місці під, під лікарнею, і все було погано, і всі над нею знущаються, і Т Ц К фашисти, і у неї в одному місці у неї двоє дітей, донька і онучка семи і восьми років. Я так і не зрозумів. У доньки, якій вісім років, мабуть, народилася онучка, то своя дитина, їй тепер сім років. А в іншому місці вона говорила, що обидвох дітей вбили, вона поховала їх. Ну, коротше, оце все вона говорила, говорила, говорила. Потім вона вже вдома, вже все її відпустили, вона сидить вдома. Де дівся чоловік, я так і не знаю. Він постійно якби уникав і, не при... наскільки я пам'ятаю, не приймав участь у всіх цих суперечках і скандалах. Ну і на це звернули увагу. Ті, хто не любить Т Ц К, звернули увагу, що а, сволочі, Т Ц К опять. А ті, що люблять Т Ц К, просто промовчали, бо сказали, ну да, а що робити, війна йде, треба, значить, якось там фіксувати себе в, в, в цих Т Ц К. От, ну і я, значить, да, потім почали шукати її біографію, що вона проросійська. Ну, от мої думки з цього приводу. Тут я вже нічого не можу зробити, тому що дійсно люди дзвонять, а ти ж з нею грав, так ти якось щось скажи. Ну, кажу. Вона завжди була проросійською, дійсно, це правда. Вона завжди не любила Майдан, вона і виступала, вона така чесна в цьому сенсі. Вона достатньо талановита акторка. Ну, слава Богу, вже, ну, не слава Богу, безперечно, але пройшло чотири роки з початку війни. На початку війни у, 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 у українців, ну, і природнім чином, все, що з Росією пов'язано, все стопроцентно погане. Але виявляється, що є хороші актори, які є погані українці, <laughs> або анти навіть українці. І так буває. І коли ти це кажеш на початку війни, то ніхто тобі не вірить, а тепер от я просто спокійно кажу, що дійсно вона непогано грала. Вона була зі мною на одній сцені. Тобто у нас дуже багато, ну, великий, великий, велика частина спектакля, ми вдвох стояли на сцені. І вона була, значить, завжди Росія – це хорошо, Україна – це гамно, і Майдан – це плохо. А потім вона... Навіть були скандали в якому сенсі, тому що актори відмовлялися з нею грати на одній сцені.
От, і мені було якось, ну просто коли оце Майдан був, і ми грали десь там, і їздили там і на Волині, і на Буковину, і у Львів, і у Харків, і у Полтаву, от, і в Одесу. І якось, ну дійсно, якось воно погано, коли дев'яносто відсотків, принаймні, на акторів за, за Майдан і розуміють, що хто такий Янукович, що таке Росія і так далі. І тут ходить людина, яка каже, а я за. От. І, і були великі там намагання якось врівноважити ситуацію, тому що треба грати, люди приходять, купують квитки, тисячі в залі, а, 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 а спектакля нема, ну тому там вже улесливо так починали щось говорити. От. І, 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 і продовжували грати, але всі знали, це не, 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 нічого такого нема надзвичайного. По-друге, про її поведінку, вона після спектакля, вона сама про це сказала, може це брехня, бо це, що вона наговорила, там така контроверсія постійно. То дітей двоє, то всі померли, то онучці вісім, а, донь, а доньці онучці сім, то нема вже дітей, поховала, я там все страждаю. Я думаю, що там два варіанти, або вона випила трошки, а, а це, ну, природній процес. Я взагалі дуже підозріло ставлюся до людей, які кажуть, я не п'ю, ми не п'ємо, ніхто не п'є. Повні магазини алкоголю і ніхто не п'є. І всім соромно сказати, що вони там раз на тиждень випивають, як це роблять і в Англії, і в Америці, і у Франції, і в Польщі, і всюди люди п'ють, люди придумали алкоголь для того, щоб його вживати. От, а не для того, щоб соромитися. Ну і от я думаю, може вона випила, а може вона дійсно з'їхала з глузду, це теж можливо. І, і в моїй житті, в моєму житті був випадок, коли мій хороший товариш з'їхав з глузду, ти не це не можеш повірити. Це ж, це взагалі жахливо. Уявити собі це неможливо. Це так, як ми не могли уявити перші місяці війни, що божевільні росіяни на нас напали. Да? І, і до війни багато людей не вірило, більшість, я думаю, не вірила, що може таке бути. Ну, бо ти не можеш, оця межа переходу від нормальної людини до божевільної, ну, ти, тобі, твої, твоя, твоя голова не, не включається в цей момент. От. І я не виключаю такого, такого розвитку подій, тому що просто в моєму житті таке було, і я, я страждав декілька місяців, тому що я не міг уявити, що ця людина, яку я знаю зі школи, з якою проводив багато часу, грав в футбол, мандрував туди-сюди, а потім він говорить маразм, і ти думаєш, він жартує, іронізує, сарказм використовує. Це, і ти не можеш повірити. Потім тобі друзі дзвонять, кажуть, слухай, ти бачив, ти чув, ти бачив його, ти з ним розмовляв. І ти поступово, поступово потім ідеш до лікарів, питаєш, щоб тобі там пояснили, як оцей шизофренія розвивається і так далі, і тому подібне. І потім ти вже переконаний в цьому, і вже починаєш уникати зустрічі з цією, цією людиною. Ну, коротше, це шмат свого життя просто в, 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 Вириваєш і викидаєш. Ну, що зробиш? Лена, я не виключаю і, і першого, і другого після спектаклю. Вона після спектаклю, якщо і повірите, то після спектаклю часто випивають актори, і ми випивали. І, і вона не була такою стійкою до алкоголю, вона достатньо швидко, якби, ну, не швидко-швидко, але якось, ну, я бачив, коли вона зайвого вже. Але з іншого боку, може, це хвороба, якщо хвороба, то треба співчуття. Ну, от просто, оскільки Лена Рєпіна моя колежанка по сцені, то я вважав за необхідне сказати пару слів, як людина, яка працювала декілька років з нею і об'їздила велику кількість українських міст, і ми дійсно мали десь успіх, а десь не успіх. Ну, як завжди в цій царині ти не можеш бути гарантованим від того, що у тебе буде неуспіх. Я не любив грати в театрі, тому що дуже страшно забути роль. От я про себе скажу. Але не всі актори не люблять Україну, не всі актори люблять Росію. Окрім Лени Рєпіна є ще багато інших акторів. Я, от, наприклад, вчора читав такого англійського актора Х'ю Лорі. Я його дуже люблю і не по доктору Хаусу, який, який, в якого всі закохалися, а за ранішні зовсім давним-давно, там ще в сімдесяті, вісімдесяті. У нього такі скетчі були гумористичні, англійські, дуже смішні, я їх дуже люблю. Така, ну, своєрідна іронія британська, і там я дуже це все, ну, ну, мені це дуже подобалось. Да, я дивився декілька серій і доктора Хауса, і знаю багато про Х'ю Лорі, просто читав про це. Так от, Х'ю Лорі сказав таку фразу якось на, на противагу Лені Рєпіної. Я би з насолодою доєднався до бойкоту російських товарів. Ну, це його відповідь на запитання про ставлення до Росії. Якби я знав, які товари, якби я зустрічав в своєму житті товари, які випускає Росія. Але оскільки я не знайшов ніяких товарів, то я не можу доєднатися до бойкоту російських товарів. Єдиний товар, який випускає Росія, це отрута, яка стелиться по цілій земній кулі. То от виявляється, що є люди, які не люблять Росію, як Х'ю Лорі, і є люди, які люблять Росію, як Лена Рєпіна. Дякую за увагу. На все добре. З вами був Микола Вересень. Вам всім перемог. Головне над рашизмом. Пока-пока.